Так, це в нас квартира в житловому масиві, в житловому комплексі "Родос", сімдесят два квадратних метри. Це перша кімната, вона така маленька, а це друга, вона забільш, ніж та. Тут є віконце на Генуезьку, тут є віконце теж на Генуезьку. І саме кайфове — це ось цей балкон. Зараз вам покажу, який тут вид. По-перше, тут можна побачити море, Каманіна, Генуезьку, ну і подвір'я Родоса, Елегій парк та тридцять шостої перлини. Ось так от. Тут в нас розташована кухня і це санвузол. Тут можна зробити гардеробну кімнату. Ось така квартира на двадцять першому поверсі.